Що чекає восени на близнюків? Дивись свій знак по сонцю, або якщо це твій сильний асцендентальний знак. Тож, до чого готуватися? Взагалі, осінь має таку чітку розділеність по місяцям, тому можна характеризувати, що кожного місяця буде траплятися у близнюків, яка тема буде активною. Давайте почнемо з того, що тематика власного житла, нерухомості, переїздів і всього дуже, дуже пов'язаного з тим, де ви живете, а також документальне оформлення всього, де ви живете, має величезне значення близнюків у вересні. Впевнена, що багато хто буде навіть в таких обставинах, де дуже різко та швидко треба буде щось міняти. І тут цікаво, що є ще така м, історія про те, що маєте це якби зафіксувати собі, що можливе повернення того, що вас колись або відбирали, або ви десь мали право і не знали по нерухомості. Це також стосується спадщини, якогось, якихось, знаєте, от квадратних метрів, які можуть впасти вам на голову. Це уранічна історія, несподівана, до неї дуже важко підготуватися, це сюрприз для вас. Але по факту для близнюків це програється в вигідному ракурсі. Тому навіть якщо це буде у вас програватися особисто в темі продажу чи купівлі нерухомості, торгуйтеся в вашу користь, на вашій стороні зараз удача. Що стосується жовтня, жовтень пов'язаний більше з тим, що Плутон буде переходити з ретро-руху знову в Дірект і буде дуже багато повертати всього, що пов'язане з тематикою стосунків особистісних, а також стосунків, які були в конфлікті давно. Ви маєте шанс розв'язати конфлікти, вирішити їх, взагалі пройти складнощі в спілкуванні, якщо давно було зависше якесь спілкування, бо ви когось блокували, вам доведеться розблокувати, будуть такі або спогади, або такий стан, або ви будете згадувати, або ви зустрінете випадково цю людину, або знайдете її в соцмережах, ви дізнаєтесь про людей, з якими не закриті історії, недорозв'язані різні історії з вашого минулого. Це може бути також ваші боржники, тому тут уважно. Далі варто розібрати листопад. І листопад тут менш такий радісний, він більше напружений і особливо в темі здоров'я. Але з іншої сторони він дає такий момент, що ви займаєтеся темою фізичного свого тіла. Тобто це не щось, що вас має лякати, а навпаки, а ви можете зрозуміти, що щось дає вам наснагу, якесь захоплення дає вам шанс краще вплинути на своє тіло. Наприклад, отримати якийсь класний результат, нову форму, навіть питання схуднення може гарно йти. І для близнюків взагалі листопад він дає шанс навіть, так, знаєте, заземлитись, наприклад, поїхати кудись там на природу, а кудись відпочити. Те, що ви давно собі не дозволяли, ви зможете дозволити і, до речі, фінансово будуть на це можливості. Цікаво, що цей перехід між жовтнем та листопадом, він дуже зв'язаний для вас в темі заняття. Тобто ви щось можете віднайти як хобі, що буде давати вам такий підйом ресурсу, що ви будете навіть себе фізично, натхненно, гарно почувати. Це про енергію.
Е, у когось це програється на темі здоров'я, що просто буде якась нібито кризова ситуація невеличка, яка спрямує вас на те, аби знайти е, якби такий інструмент, щоб покращити своє самопочуття. Цей інструмент може прийти прямо з різних сторін. Тобто ви можете десь побачити, надихнути, щось відчути, десь поспостерігати за кимось, десь застосувати собі і бути фактично в цьому ам, настільки залученим та зануреним, що раніше вам могло щось не подобатись, зараз ви десь когось побачили, підгледіли, взяли собі, і це дало вам неймовірну силу. Також це може давати велике просування, тобто ви можете мати якесь захоплення, яке вас дуже-дуже дає вам такий якби ріст, можливість е, дійсно реалізуватися в якійсь справі та ще й так сильно підняти собі настрій і мати нову мотивацію. Для тих, хто давно втратив якийсь е, такий, знаєте, резон в житті, тобто ну не було чогось такого, що захоплювало. Зараз саме в листопаді, саме осінь принесе вам великий шанс підняти свій дух, от внутрішній дух. Знаєте, хто був в такому падінні, апатії, депресії, а, близнюки. Для вас це прям шанс себе побачити і в новому тілі, в нових якостях, а також, знаєте, знайти собі нове, круте захоплення. Те, що буде справді наповнювати, і те, що буде таку і вносити новизну, і давати вам наснагу та мотивацію. Тож максимально крутої осені, залиште лайк обов'язково.